На пущу водицю, напиться водиці. Що там? Сіла? Газку, газку, газку! Never be safe. В общем, сидів без света дуже довго. Приїхав додому, света не було, от тільки включили, і поки света не було, було так скучно, я не знаю, думаю, куди поїхати? Реально немає куди поїхати, з ким поїхати, де погулять. От. І мені в голову прийшла єбанута ідея. Я питався насобирати на новий телефон з помощью донатів, либо же на ремонт. Но я бачу, що ніхто не хоче участвовать в цьому. Поучаствовало тільки несколько человек. Ну, да, там есть прям крупні донати, і некоторі люди прям не пожаліли, но сбор застопорився. І я понимаю, що до зарплати в любом случае я телефон не сделаю, поэтому я решив, що лучше буде сделать вам контент, який именно я сделаю свій телефон, отремонтирую з зарплати, а на ті деньги, на які ви донатили, я поїду погулять в якийсь другий город, в який це ви пишіть в коментарях і предлагайте. А дальше ми вже рішимо вместе, де б ви хотіли, щоб я поїхав і показав вам, і сам побачив якийсь город, тому що на самом деле я мало де був. Колись раз тільки їздив в Одесу, і то я там заболів, і почти цілий день я просто проспав в хостелі, вийшов вечором, часик прогулявся і поїхав додому. Де я ще був? В Кривому Рогу, ну, в мелких городах я був, в Нікополі, а, ну, само собою, в Києві, і все, більше я ніде не був. Поэтому, а, ну і Черкаси, Сміла, ну це мелкі города. Предлагайте, куди ви хотіли, щоб я поїхав. І ми, возможно, даже на цій неділі, не знаю, з Владом или я сам, поїдем, или поїду прогулятися. А що дома сидіть? Свет, отключение, делать нема, що жара. Возможно, даже в Одесу. Хоча я в Одесі вже був. Може, Львов, може, Полтава. Багато хто з Полтави хотів, щоб я приїхав. В общем, пишіть, предлагайте, а там рішим. Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю. По полю. Їдем купатися. Точніше, їду забрати Максима і Влада. Надо буде, правда, чуть-чуть подождать, пока у них робота закончится, і поїдем купатися, бо жарко. Пизда. Я, конечно, все понимаю, но я реально, я ще не проживав таке жарке літо. Це, наверное, саме жарке літо, яке я застав за свої двадцять один год жизни. Так, ладно, не буду снимать, потому що там дальше аварія. Ще поліція доїбеться, що їду і знімаю. Чого так жарко, блядь? Хочу купатися. На пущу водицю, напиться водиці їду.
Жарко, капец. Растяжку проверяю. Достал. Давай выше.
Ти знімаєш?
Ого. Ну, це було. Я чуть не въебал.
Почти девяточка, йоу!
Ну, я десь. Та не, а, а если я вот так смайликом полностью закрою, норм? Не? Смайликом закрию. По отсюда. Буде тільки видно тіло, і все.
А если фотку Габі поставимо замість тебе?
Та вирубай. Не, серьезно, давай смайликом закрою. Вставлю растяжку. Окей, давай я сделаю и покажу тебе, а ты скажешь, норм чи не. О, пойдет. Е. В общем, Влад отказався їхати купатися, тому що там, де він зараз знаходиться, в нього йде дощ, а він зараз на Деміївській или на Либідській, не знаю, в центрі города. І ми з Максимом вдвох будемо їхати купатися. Ну а що делать? Безвиходна ситуація. А ти точно знімаєш?
Ну, Влад Гатіла, получается.
Получається, гатло в сраку гатиться.
А ну, ти що скажеш, гатло чи не гатло?
Все-таки Владислав, пан капітан Пчолка на під'їзді. Но поки він буде добиратися, ми їдемо з Максимом на друге озеро повтикати там чуть-чуть. It's gonna be alright. В общем, як вообще обстоїть ситуація? Влад должен був з нами приїхати. Він вообще ініціатор того, щоб поїхати на Пущу Водицю. Но він був у мами там на Либідській или на Деміївській, я так і не пам'ятаю. І він скидає відео, що там жорсткий гром і молния. Я показую у нас, ну він каже, типу, що ні, ребятки, я буду рахітом, не буду купатися. Хоча сам предложив. А ми вже з Максимом как бы собралися, вже встрітились і, ну, куди відміняти це все. От. І Влад каже, що я не буду, тому що дощ, я не можу добратися. І в итоге, коли ми вже скупилися в Ашані і собралися їхати на Пущу Водицю, Влад пише, що він їде. І я кажу Максиму, давай приїдемо просто. Ну, він не був на цій річці, ну ми тут купатися не будемо, так просто приїхали показати Максиму, щоб не сидіти на лавіні. Ми приїхали сюди. Я тут був тільки вечором, людей не було. Зараз обід, людей багато. Ну, менше, ніж на Пущу Водиці, але все одно люди є. Зараз чуть-чуть повтикаємо тут, Влад наберемо, заберемо його з академії і будемо їхати на Пущу. Як тобі тут порядок?
Ну, таке, сім вісім.
сім. А мені интересно, що за Пущу скажеш. Ну, я думаю, за Пущу ти дев'яточку поставиш твердо.
Мені не подобається, типу, що тут спуск такий, да, не плавний.
Не, там, там отак пісок, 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 пісок і вода.
Гарно, типу, що прям в лісі, типу, озеро.
Ну да. Если шашлык жарить, прикольно. Если купаться, то пуща лучше однозначно.
Да. Бля, реально шашлик прикольно тут жарить.
Угу. Влад даже коли не з нами, він все одно з нами. <laughs> Оу, ну! А що це за такий качок? Джейсон Стэтхэм да Экзибит? Стало скучно біля озера, тепер семечки лускаємо. А що ще делать, поки Влад там дрочить свій хуй?
Що там? Бока? Сіла?
Тут выйдешь? Я думаю, надо равнять колеса, катиться назад сколько-нибудь, хотя бы сантиметров.
Из разгона, да.
Из разгона ехать сразу прямо.
Попробуем.
Тут начинай, да.
Є?
Еще ну, сейчас чуть-чуть назад. Назад и равняй, да. Давай.
Сука. Ручник, ну...
Ну, убрать его.
Да, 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 убрав, снял. Ебать.
Да. Газку, газку, газку!
О, спасибо. Максим, давай, давай, давай. Пизда. Спасибо. Та пизда, там сам би не цей. Пизда загрузла. Бля, ще собаки йобані. Мені б тут би, блядь, проїхати, а вони ще пиздують. Сука. А! Я до цього такого тут не було, чувак.
Це порили?
Да. У, сука, я щас газую повністю, поняв, вона вообще не їде. Сука, я їбу. Що там він хоче? А, я, я знімав все це время?
Да?
А ну глянь.
Прикинь.
Що там пчолка, блядь, ебана?
Я с пчелкою дружу.
В чем прикол?
В смысле? Що в чому прикол?
Не знаю. Возможно, поезд не едет до Академа.
В смысле? Он дурак?
Озвучивает такую хуйню.
А, це надо подождать пару минут, значить. Може бути, що цей поїзд надо зарядити, чи щось. Ну, не зарядити, якось.
Прямое до Святошина.
На. Скажи, що е... він, він должен вийти, і потім там посадять на другий, поняв?
Да?
Ну, до, на Святошину він вийде і там посадять на другий. І так, з горем пополам ми приїхали на пущу, зараз десь вісім тридцять, якщо не дев'ять.
Нет, ты гонишь.
А скільки?
Раньше. Восьми еще нет.
А, сім п'ятдесят один.
О.
Ну, сім п'ятдесят один. Приїхали, забрали пчолку. І поки ми були на озері, я як чувствував, що я загрузну в піску. Мужики допомагали толкати машину, тому що я загруз, Максим сам не зміг підтолкнути, бо там реально конкретно загрузла машина. І все, і добрались зараз на пущу. Поки що. Поки що. Комари ще не обкусали, але в прошлый раз, як ми були, комарів просто море було, і я два дня чухався. І ми і не взяли з собою спрей, на ошибках не навчилися, не взяли з собою спрей. Влад каже, що на нього вже сів перший комар, так що зараз буде движення. Ого. А Максим каже, що з тої сторони багато, та ні, з цієї сторони людей більше. Я навіть в цей раз аквабокс з собою взяв. Правда, сумніваюся, що під ним буде щось видно під цією водою, тому що вона не кристально чиста. Но попробую щось на нього поснімати.
У мене тепер ноги як в гапі.
Ого.
Дивіться, які ми продумані. У нас є такий от модний плакатик.
Что он такой выглядит?
Ну, блин, на одного человека пойдет.
Так це ж жопу сидить, а не лягать.
А, пойдет, ребята. Марко Поло, та ти що, вместо полотенца. Полотенце, кстати, я з собою не брав.
Нахуй полотенце.
Ніхто не брав, да? Ніхто не брав полотенце.
Блять, мы ночью были, я высох.
Я тоді не висох, я одівся мокрий.
Малихам на лівий берег, а ми на правому. Їдем на червоне, нарушаємо правила. Киця, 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 киця. Поїхали тут зі мною на пущі водицю. Киця, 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 киця. Зараз мені все розкаже річка чарівниця. Річка мені сміється, річку не перейти. Дівчина запала в серце, як мені її знайти? Річка мені сміється, річку не перейти. Річка мені розкаже, хто я, а хто і ти.
Що ти угораєш, нахуй?
Это ж слышно по-любому, оно хуёво, но слышно.
Дуже погано, може чуть-чуть.